Отже, стислий виклад кейсів я, звичайно, мала би почати з відомої справи, яка зараз вирішує долю України, чи бути угоді про асоціацію, чи не буде. Це справа Юлії Тимошенко. Але більшість людей про неї знають не тільки в Україні, а поза її межами. Тому зупинитися я хотіла більше на справу громадянського суспільства, представників громадянського суспільства, про які, на жаль, мова не йдеться під час високих перемовин при укладанні угоди про асоціацію. І перше – це справа захисника прав найманих працівників Юрія Косарєва. Отже, в травні 2011 року подружжя Косарів разом з його знайомими смажили шашлики у своєму приватному будинку. Перед цим Юрій Косарєв здійснював активну діяльність на захист трудових прав найманих працівників такого товариства, яке називається «Успенський кар'єр». До будинку під'їхав джип чорного кольору, вийшли троє чоловіків, які говорили з Юрієм Косарєвим. І це були керівники цього підприємства «Успенський кар'єр». Вони прямо говорили йому: «Перестань мутить рабочих, иначе у тебя начнутся проблемы». Юрій відмовився, повернувся до дружини і до друзів. І за цим приїхали дві машини, з них вийшли троє чоловіків у міліцейській формі. Вони хотіли забрати Юрія Косарєва, на що він відмовився, оскільки вимагав повістки. Він запропонував їм завтра зустрітися в прокуратурі, бо вранці прокуратура мала розглядати його справи про порушення прав найманих працівників. Після цього один з міліціонерів сказав: «А може, валіть його нах?» Ця сцена знята, відео викладене в інтернеті. Вони звалили Юрія Косарєва, побили його, побили його товариша, вдягли на нього наручники. От, власне, після цього вони примусово доставили їх обох до райвідділку. За свідченням Юрія Косарєва, відмовилися пускати до них медичних працівників. Але, забігаючи наперед, кримінальну справу порушили, щоб ви не сумнівалися, проти Юрія Косарєва. Дві кримінальні справи за опір працівникові правоохоронному органу та або погрозу, або насильство щодо працівника правоохоронного органу. За скаргою самого Юрія Косарєва вони відмовилися, прокуратура відмовилася порушити кримінальну справу, і тільки через 2 роки Артемівський суд визнав, що це рішення прокуратури є протиправним.
Нас, принаймні на момент 2011 року, говорили прокуратурі, що скарги знайшли часткове підтвердження у частині грубої та нетактовної поведінки з боку окремих працівників міліції. І це при тому, що відео, як вони б'ють Юрія Косарєва, викладено в інтернеті. І для того, щоб ви розуміли, я не буду детально розказувати про всі перипетії суду, скажу, що лише суд триває. За цей час Юрій і Сергій витримали лікування в лікарні, тому що вони були побиті, голодування пройшли. Сергія зараз звільнили з-під варти 25 квітня 2013 року, а Юрій Косарєв досі знаходиться під вартою. Суд триває, суд затягується, за цим слідкують правозахисні організації, але от рішення суду нам досі не можна передбачити, тому що ми всі розуміємо, що ми живемо в демократичній, правовій Україні, яка називається не Бельгія, а Україна. І наступні справи також є цьому підтвердженням. Наступна справа – це справа васильківських терористів Ігоря Мосійчука, Сергія Бевза, Володимира Шпари. Я коротко нагадаю, що в 2011 році був проведений обшук на підприємстві «Васильківський комбінат комунальних послуг», де працювали двоє з названих осіб. Під час обшуку вилучили листівки, які містили погрозу фізичної розправи над президентом України Януковичем, а також вибуховий пристрій. І хоча активісти заперечили приналежність цих речей їм, і їх забрали на допити, на які не були допущені адвокати, 8 чоловік було заарештовано. Згодом районний суд виніс рішення про взяття запобіжного заходу, незважаючи на готовність взяти на поруки і народних депутатів, і всієї Васильківської міської ради, і голови цієї міської ради. Цікаві такі просто факти, щоб ви розуміли, бо справа триває. Олександр Крикунов, який після цього вийшов на підписку про невиїзд і показав журналістам сліди побоїв, був заарештований повторно. І його випустили пізніше, тільки після того, як він відмовився про заяв про побиття. Дуже багато свідків по цій справі заявляли, що на них чиниться тиск. Наприклад, Олексій Чернего оприлюднив відкрите відеозвернення до президента Януковича, де повідомив, що оскільки з огляду на тиск, який на нього чиниться, він змушений переховуватися. Власне, відеозвернення викладено в Ютубі, ви можете з ним ознайомитись. А зараз триває судова справа під головуванням сумнозвісного судді Юрія Бурбела, який зробить величезний ряд процесуальних порушень, які фіксуються всіми, хто відвідує і слідкує за перебігом судового процесу. Ну і для того, щоб ви розуміли абсурдність цієї справи, я лише скажу, що Вибухівку, на думку слідства, троє активістів цих людей, які знаходяться під вартою, зберігали для того, щоб підірвати пам'ятник Леніну в місті Бориспіль Київської області. Так от, він за кілька місяців до цього був демонтований міською владою. І на останньому засіданні в листопаді суддя розглядали в матеріалах справи інформацію про те, що запис телефонних перемовин між фігурантами цієї справи, де вони повідомляють, що пам'ятник демонтований. Тобто в матеріалах справи чітко зафіксовано, що люди знали про те, що пам'ятник демонтований, але попри це вже 2 роки троє людей знаходяться під вартою, справа триває. Наступна справа так званих промислових шпигунів Олексія Рудя, Сергія Чечотки і Володимира Чумакова. Взагалі про неї майже ніхто не чув. Я, коли шукала інформацію по цих справах, знаходила коментування цих справ тільки Євгенія Юхимовича Захарова, Харківської правозахисної групи. Справа настільки абсурдна, що не віриться, де ж вона могла бути, як не в нашій країні. Якщо коротко пояснити, то в 2008 році до професора Володимира Чумакова, який завідував кафедрою в Харківському університеті, звернувся його колишній студент Олексій Рудь, який запропонував інвестувати кошти у наукові розробки вченого. Олексій співпрацював з китайською фірмою, і він запропонував, щоб професор на основі своїх старих наукових праць провів і склав розрахову пояснювальну записку про можливість реалізації прискорювача з конкретними параметрами, які називаються рельсотрон. От я не знаю, що таке рельсотрон, але я забила в гуглі і побачила, що принцип його дії описується в Вікіпедії. Ну, тобто особливих якихось таємниць, я думаю, що навіть на мій розум, який абсолютно не розбирається в техніці, немає. Але не буду забігати наперед, було складено, підписано договір між університетом і між цією компанією. Володимир Чумаков виконав цю роботу, він виконав її на основі свого власного навчального методичного посібника, який отримав грифи, відповідні рекомендації до друку. Ну і після цього відвідали працівники СБУ, вони повідомили, що інвестор є представником китайської спецслужби, і вони запропонували вченого передати йому папку, повідомити цього інвестора про те, що там міститься державна таємниця. Вчений зрозумів, що запахло чимось таким не дуже холодним. От, і він навіть змінив місце свого проживання, переїхав в Севастополь, влаштувався в університеті Севастополя, але його і там відвідували представники Служби безпеки України. От, розказували про те, що його колишній студент – це також диверсант, шпіон. Ну і в 2012 році кінець кінцем професор Володимир Чумаков був обвинувачений у державній зраді і шпіонажі на користь Китаю.
І це при цьому, що згідно висновків експертизи, оця робота, яку він робив, вона на основі навчально-методичного посібника не має жодної наукової цінності, оскільки містить загальновідомі факти, що знаходяться в відкритому доступі. І сам посібник має акт експертизи комісії Академії МВС, що дала дозвіл на його публікацію. От професор є заслуженим діячем науки і техніки України, і під час вручення цього звання до нього підійшли працівники СБУ, щоб повідомити, ну, напевне, так, нагородити людину про те, що проти нього порушена кримінальна справа, після чого його забрали в лікарню із серцевим приступом. От сам підручник тепер виймають з усіх бібліотек. І все б це не було смішно, якби не було б так сумно. З 2012 року Олексій Рудь, студент колишній його, який до нього звернувся, та Сергій Чечотка, власник цієї фірми, яка знайшла китайського інвестора, утримується в СІЗО, і кримінальна справа, її розгляд триває.
На одну секундочку. Я мушу уточнити. Ви переплутали імена Сергій Рудь і Олексій Чечотка. Ну, це не має великого значення, але все ж таки так. Рельсотрон – це те, що називали пушка Гаусса колись. Це електромагнітний прискорювач мас. Це справді в Сполучених Штатах і в Росії така зброя розробляється, бо там прискорення до 10 км на секунду. Тобто це ракета, власне, це зброя. Але в Україні нема ані ресурсів, ані людей, ані технологій, ані фінансів на те, щоб цим займатися, про що було публічно заявлено декількома експертами. То та монографія, яку написав Чумаков на підставі лекцій, які він читав своїм студентам, вона була надрукована, вона рік висіла в інтернеті. І зараз знову висить, між іншим. І те, що було об'явлено державною таємницею, можна там спокійно прочитати. Я це прочитав і мушу сказати, що мені важко уявити, що там може бути державна таємниця України. Експерт Міністерства оборони, який поставив гриф на цю інформацію, його вже зняв, його будуть до суду викликати, але у нас же органи не ошибаються, я перепрошую, як відомо. І призначена вже шоста експертиза з цих питань. А хлопці, яким по 30 років, у Сергія три освіти, між іншим, економічна, юридична і інженерна. І він дуже успішно працював як підприємець з китайцями, займаючись абсолютно іншими питаннями зовсім. Вони сидять один більше 2 років, а другий близько 2 років.
Чумаков, за нього поручилися два дуже відомих у Харкові чоловіка, і він на поруках. І їздить із Севастополя в Харків на кожне засідання суду. Ну, така тут ситуація. І, як на мене, до речі, за цим путівником, знов-таки, ці двоє, які сидять, це перша категорія. Це те, що амністія називає в'язні сумління, оскільки вони жодного злочину не скоювали, абсолютно. Вони просто реалізовували свої права, фундаментальні права на розповсюдження інформації і нічого більше. Обидва хлопця ніколи не працювали на державній службі ані години, ніколи не мали допуск до державних таємниць. І вся інформація, яка була у Чечотки на флешці, яку забрали, вся скачана з Гугла повністю.
Це справа Віталія Применка. Він керівник і засновник відділення «Тризуб» на Донеччині, якого звинувачили в тому, що він підкинув в машину місцевої підприємниці барсетку з вибухівкою. От, а до цього у 2011 році його кілька разів викликали і обшукували його квартиру у справі за вибухом погруддя Сталіна, відома така справа. Це справа Олександра Орлова, який займався розслідуванням гучних справ про корупцію в Одесі і виграв Європейський суд після того, як перший раз йому підкинули, за його словами, наркотики, він знаходився на підписці про невиїзд. І відразу після цього, після того, як він Європейський суд виграв, його заарештували за підозрою в вбивстві інспектора транспорту, бо він там працював заступником директора центрального автовокзалу. От, це цікава справа, це громадянин Польщі. На цей час було винесено 5 дипломатичних нот протесту зі сторони Генерального консульства Польщі в Одесі, але жодних сподвижок по цій справі немає. І я просто коротко назву справи людей, які певний час знаходилися під вартою, були позбавлені волі у 2013 році. Це справи людей, які реалізовували своє справу на мирні зібрання, справа активістів під Межигір'ям Василя Гацька і Максима Панова, яких надали адміністративний арешт. Це справа Василя Любарця, організатора Врадіївської ходи, після того, як незаконно розігнали мітинг 18 липня на Майдані Незалежності. Проти нього склали два адміністративні протоколи і було два судових розгляди за одне й те ж саме, по суті, правопорушення. Так от, перший суддя його виправдав, не знайшов жодних складу правопорушення, а другий суддя сказав, ні, що він таки винний, порушив порядок проведення мирних зібрань і засудив його до адміністративного арешту. Це справа Володимира Никоненка, автора трафарету з простреленим Януковичем. Пам'ятаєте, така була гучна справа, і вона доволі неоднозначна, бо там проходило ще кілька хлопців.
Всього їх було 4, але трьох інших звинуватили в вчиненні низки інших злочинів, облиття фарбою синагоги, підпал гуртожитку, тобто закиду димовими шашками з іноземними студентами. А от сам Володимир Никоненко, у нього лише це один епізод проходить малювання трафарету, і він був через це засуджений до 1 року трудової колонії. З серпня вийшов, обмеження волі, да, з серпня він вийшов, тому що його взяли на роботу офіційно. Це справа його послідовника вже в Севастополі Олександра Кірноса, якому погрожували, за його словами, працівники правоохоронних органів, щоб він не малював ці трафарети. От після того, знову ж таки, як кажуть його друзі, які були свідками, на пляжі його побили, відбили нирки, зламали ребра, не пускали 2 дні до нього адвоката, а потім сказали, що у нього знайшли пістолет і інкримінували йому незаконне носіння вогнепальної зброї та графіті. Але цікаво порівнювати, от, що кажуть свідки, як це описують представники МВС. За їхніми словами, за офіційною заявою, Олександр був затриманий у ході операції «Гастарбайтер». От коли читаєш, як проходила ця офіційна операція, стає страшно. Це справи активістів партії «Свобода» в Броварах, яких засудили до адміністративного арешту за те, що вони захищали парк від незаконної забудови. Двох присудили на 2 місяці адміністративного арешту за те, що вони були на самому мітингу, під час якого стався інцидент. Тітушки, вже не треба пояснювати, хто це такі люди, напали на учасників мирних зібрань, сталася бійка, а третього присудили за те, що він влаштував акцію протесту для визволення цих попередніх двох засуджених до адміністративного арешту. Йому теж поставили адміністративний арешт. Це справа Віталія Грузінова, учасника мовного майдану, який нібито побив працівників Беркуту, хоча на відео він себе не впізнав, свідки його не впізнали, кінець кінцем навіть прокуратура зняла одне з обвинувачень, що не було побиття, але його засудили, здається, до 2 років обмеження волі з випробувальним терміном на 1 рік. Це справи активістів громадського руху «Збережи Старий Київ» та журналістки Тетяни Чорновіл, тобто Олексій Герман, Ігор Луценко та Ігор Соболєв, які були затримані за те, що вони захопили Київраду, а саме просто туди зайшли, сіли в президію і сказали, що Київрада незаконна, і це у них такий символічний протест. Ну, можна сперечатися, наскільки можна туди заходити, наскільки не можна, але адміністративний арешт явно непропорційне покарання за таке діяння. І остання справа, яка була дуже відомою, це справа Раїси Радченко, активісти Запоріжжя, яку засудили до якої застосували примусові заходи медичного характеру. І Хоча суд дав дозвіл лише на психіатричний огляд, її почали невідкладно лікувати в психіатричній лікарні, і тільки після втручання громадськості і омбудсмана вдалося її випустити, і апеляційний суд скасував рішення першої інстанції про застосування до неї таких заходів медичного характеру. От, власне, цей список, боюся, що він не повний, і бачимо, що займатися активною громадською діяльністю в Україні стає теж небезпечно. Тепер нам на з'їздах правозахисників різних країн, таких як Білорусь, Росія, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, вже так є чим похвалитися і розказати, які ж у нас такі страшні історії, випадки переслідувань знову повернулися в незалежну Україну.
Всі ці справи, які є про теракти в Україні, вони всі викликають дуже великий сумнів. І одна з таких справ, знов-таки, вона, на мій погляд, має виразні політичні мотиви. Це справа про дніпропетровських терористів, де двоє обвинувачуються у скоєнні теракту, а двоє є пособниками. Але враження таке, що їх просто призначили бути пособниками, оскільки з самого початку сказали, що терористів було 4. І прокурор міста Дніпропетровськ вже орден за це отримала. За розкриття злочину і арешт 4 терористів. І при тому, що там була і фальсифікація доказів, і ну, дуже багато було таких речей сумнівних в цій справі. Зараз іде суд, і поки що важко сказати, як це буде далі, але от у мене таке, мій висновок такий, що ці двоє, що пособники, а саме Дмитро Рева і Лев Просвірнін, от вони якраз відносяться до другої категорії політв'язнів, насправді. Ну, ще хочу сказати, що безсумнівно за цим посібником Юлія Тимошенко є політв'язнем і відноситься до второї категорії. Це все ж таки слід зазначити чітко і ясно. От. Ну, тепер я перейду. Там нема політичних мотивів, на мій погляд.
Ми маємо закон Верховної Ради, який про геноцид української нації. І закон це обґрунтовує. Це юридичний акт держави, і він назвав голодомор геноцидом. Отже ж, можна на тому поставити крапку. Крім того, була призначена державна комісія на чолі з міністром внутрішніх справ Онищуком, яка також досліджувала це і прийшла на основі багатьох Досліджень, власне, прийшла до висновку, що мав місце обдуманий геноцид української нації. Причому цей документ має основні висновки, і у тих висновках написано, що він досліджує те, що сталося на Україні, відповідно до норм Конвенції про геноцид 1948 року. Тобто ця проблема доведена. Що стосується суду, то дивіться, порушений він був при Ющенку, і слідство було проведене дуже велике, 330 томів попереднього слідства є. Але потім влада змінилася, і, власне, атмосфера змінилася, і тому звели справу, ну, хоча була порушена по факту, це значно ширше поняття, звели його потім до 7 чоловік, ну і закрили. І закрили. Проблема в окреме провадження, щодо інших, але нас цікавить проблема не тільки оцих злочинів, нас цікавить проблема комуністичної партії, комуністичної ідеології як злочинної організації. І тому дослідження належить ще провести, якщо буде влада українська, то проблему необхідно поставити значно ширше. Комуністична партія є злочинна організація, вона від самого початку проводила геноцидну політику відносно України, і вона вчинила величезні злочини, і от це треба дослідити. Я представляв у Вільнюсі у 2000 році, ну, українське громадське представництво на Вільнюському міжнародному трибуналі з оцінки злочинів комунізму. Литовці до того підготовились так, як треба, бо вони на державному рівні підійшли до того. Тому утворили окрему комісію і підрахували, яку шкоду, яке зло зробила російська окупація Литві. Там підраховані і кошти, і жертви людські, і руйнація сільського господарства, і промисловості, і так далі. Це могло би бути зразком для нас. І тому, повернувшись із Вільнюса, Асоціація дослідників голодоморів України написала заяву президенту Кучмі про те, що треба створити комісію, і хай комісія, державна комісія, займеться підрахунками отого зла, яке учинила комуністична деспотія на території України за 70 років. Ну, звичайно, що Кучма нічого не відповів, і після того ми багато разів зверталися і в суди, і суди так само нічого не хотіли робити, бо керувалися, власне, ну, так би мовити, політичними міркуваннями. І тому до сьогоднішнього дня комуністи, ці злочинці, є членами, депутатами Верховної Ради, бо вигідно партії регіонів мають мати такого союзника, бо він голосує так, як потрібно партії регіонів.
Я би хотів на цьому закінчити інформацію відносно геноциду і відносно того, власне, дня вшанування пам'яті жертв голодоморів, геноциду української нації, який, як ви знаєте, призначений у четверту суботу листопада місяця. Отже ж, 23 числа це буде день, коли Україна має відзначити цей жалобний день і, власне, ну, запалити свічки і провести так, як це ми робили при президенту Ющенку. Прийшла влада антиукраїнська на чолі із бандитом Януковичем, і вона не визнала, заперечила факт геноциду. Ну, це що? Це говорить про те, що вони просто не українська влада, а чужа. Вона сіла на шию української нації, але вона не має нічого спільного з українською нацією, з нашою історією, з нашими мріями. То, ясна річ, хай вона живе своїми, поки їй дали можливість жити правилами і мораллю. А українська нація має вшанувати ті величезні жертви, які Україна зазнала від окупації комуністичної Росії. Відносно кількість жертв, то я вам скажу, що діяла комісія державна, яка дослідила голодомор 21-23 років, і ця комісія прийшла до висновку, що в голодоморі зникло, ну, знищено було до 4 мільйонів. Що стосується періоду 32-33 років, то біля 10 мільйонів. Що стосується голодомору 46-47 року, тут точніше відомо. В 46-му 360 з чимось тисяч, а в 47-му 600 з чимось, тобто разом мільйон. Мільйон. Це все величезні жертви, і маємо їх пам'ятати. А 23 числа маємо, так би мовити, вшанувати жертви, ці жертви нації або безвинно загиблі люди.